Цей чоловік утримався від помсти за вбиту дружину заради ідеї. Хтось вважає його лідером локального масштабу, а хтось натхненником визвольного руху. Серед різноманіття 30-х йому імпонували державницькі погляди Симона Петлюри. Водночас дехто вказує на присутність націонал-комуністів, які воювали у його загонах. 9 травня 1908 року. Село Бистричі на Рівненщині. У багатодітній бідній українській родині народжується хлопчик. Ніс трішки приплюснутий, за що пізніше друзі прозвуть Бульбою. Батьки нарекли його Тарасом на честь Шевченка, який народився у той же день 94 роки тому. Український поет визначить не тільки ім'я, але й позицію майбутнього лідера повстанців.
В сім'ї і взагалі в краї у нас шанували такі цінності, як богобоязнь, скромність, правдивість. Портрет Шевченка висів в хаті нарівні з образами. За його дещо такий широковатий ніс його прозвали Тарасом Бульбою, на що він дуже сердився, біжався і бився з хлопцями. Але коли в школі прочитав Гоголя Тарас Бульба, то він став гордитися цим. І взагалі потім прийняв таке псевдо, як Тарас Бульба-Боровець.
Здібний юнак із великим задоволенням вчиться та багато читає. Втім, одну книгу він особливо шанує. Тарас її зачитує буквально до дірок. На титульній сторінці затирається ім'я автора, а залишаються тільки букви «Кобзар».
І коли ще вчився в школі, то виділявся серед своїх однолітків як дитина допитлива, розумна, ставив такі проблемні питання, запитував вчителів, що вони самі затруднялися відповісти. На уроках вів себе спокійно, тихо, і вся увага була прикута до вчителя. Коли на уроці математики Тарас розв'язував задачу і наводив ще якісь свої приклади, то вчитель підійшов до нього, погладив по голівці і говорить, що пан має такий розум, як наш пан Пілсудський, президент Пілсудський. Якби пан був поляк, то далеко пішов би.
І він піде. Під час Другої світової війни Бульба-Боровець контролюватиме окремі території на Поліссі, захищатиме українців від мародерства радянських партизан та жорстокості інших терористів, які сотнями роїлися у тодішніх лісах. Це буде потім. А поки він ріс у мальовничому селі серед українських звичаїв, традицій, водночас постійно відчуваючи утиски польської влади.
То вже табі українську форму на церкву рокові свята, хто накладав пояса, та по-українськи вбирався, теж брали поляки на замечення, бо в нас був посорон тут, от, в селі Бистричах. За Польщі було табі Прижимали поляки українців.
Хто проживав?
Вже ввечері не давали свята, так би при границі, щоб не було свята, от, щоб забави, от, гуляння не було. Словом, щоб тобі старалися перейти, щоб переходили на польську віру.
В 1932 році Тарас разом з друзями засновує підпільну організацію «Українське національне відродження». За політичну активність потрапляє до польського концентраційного табору Береза Картузька. Там Бульба-Боровець знайомиться з учасниками українського руху, з якими пізніше шукатиме компроміс у спірних питаннях щодо майбутнього нації. Через 9 місяців його випустять на волю, заборонивши проживати у прикордонній смузі. Він поїде вглиб Польщі.
Він народився в час, який можна умовно назвати українського ренесансу, або українського відродження. Але цей ренесанс відродження було придушене тим, що територія, де він проживав, вона належала до Польщі. Тому всі ці патріотичні речі, які не тільки він, насправді все молоде населення читало, черпало, воно було знову ж таки придушене.
Проблемою українців було те, що ніхто не брав до уваги їхніх інтересів. Під час Другої світової війни патріотичні імпульси воюючі сторони використовували на свій лад і не більше. Сам же визвольний рух розривали внутрішні принципові протиріччя, що часто створювало найбільше лиха українській історії. У той час, як активісти ОУН-Б пропагують ідею суспільної революції, виступаючи проти партизанки, послідовники Бульби закликають до збройної боротьби. Тарас став першим, хто організував так звану первісну УПА.
Якщо взяти і так звані демократичні уряди, в них також було досить таки багато таких авторитарних моментів. Він був перший, який відійшов від тих усталених форм, і він зробив такі демократичні речі. Може, вони були пов'язані частково з анархією, тому що, якби не було, в нього анархічне спрямування було. Недаремно, скажімо, полковники, верніше, старшини мельниківці, коли приїхали до нього і подивилися на його заняття, то вони там побули певний час і пішли, і потім вже не приходили. Це саме через анархічні моменти. Але разом з тим належне віддаємо тим, що в час тоталітарних режимів він був достатньо таким лояльним, поміркованим, демократичним на свій час.
Тарасові характерні справедливість та надзвичайна жертовність. Він розстрілює трьох вояків за мародерство. Натомість під час конфлікту з бандерівцями не мстить за вбивство дружини, щоб запобігти міжусобицям.
Мудрість Тараса ще й в тому, що, дивіться, бандерівці силою зброї намагалися підпорядкувати загони Бульби під своє командування. В одному із це дали 3 дня. І в бою під Сосновим, Людвипіль тоді, була захоплена дружина Анна Опочинська Бульби, закатована і знищена, повішена біля Костополя на дереві. І Бульба знайшов собі мужність не виступити відкрито проти своїх побратимів, не проливати зайвий раз крові.
У 1941 році у поліських селах панують терор, жорстокість та грабунки. Ще 2 роки тому на зміну полякам прийшли більшовики, а з початком війни – німці. Кожна влада вимагала продовольства для забезпечення армії. Жителі сіл створюють стихійні загони, щоб оборонятися.
В кінці червня, коли вже Червона армія відступала, він велосипедом приїхав в Сарни і, маючи тільки один пістолет, там ще зорганізував кілька своїх там прибічників і захопив приміщення міліції Сарненської. Ну і таким чином можна сказати, що це от був той осередок, який почав формувати вже саму Поліську Січ.
Найперше Бульба-Боровець зіштовхнувся з кадровою проблемою. Добровольців багато, проте бракувало командирів. Він їздить різними містами, шукаючи військових фахівців. На доважок селяни-добровольці періодично просяться додому для вирішення різних господарських справ. Поліська Січ була досить нечисельною від початку.
Боровець приймає рішення якраз десь у вересні 1941 року саму Поліську Січ зменшити набагато, тобто залишити в основному людей, яких він міг забезпечити продуктами харчування, зброєю, командирами. І ну, я так припускаю, що це сама Поліська Січ десь на кінець вересня, на жовтень це було, ну, там 200-300 чоловік озброєно.
На той час найголовнішим ворогом бульбівці вважають більшовиків. Пізніше, у зв'язку з подіями на німецько-радянському фронті, вони змінять свої погляди.
41-го року в листопаді німці, вони почали розформовувати всі загони із українців, тому що вони зайняли велику територію, вони вже думали, що в них перемога в руках, і вони почали перші терор проти місцевого населення вони почали робити. І тоді йде переформатування, йде переосмислення, і тоді починається від антибільшовицьких, антирадянських проявів діяльності або головного спрямування, починається антинімецька діяльність,
Боровець неодноразово змінює свої політичні погляди. Дехто вважає, що таким чином даються взнаки нестача глибоких системних знань, незважаючи на його великий потяг до самоосвіти. Вкупі з його холеризмом це стане на перепоні для виважених та продуманих стратегічних рішень.
анархічні всякі такі речі, анархічні шарахання, Які в кінці знову ж таки привели до цього, що Бульба-Боровець іде на співпрацю або пробує йти на співпрацю з німцями. А це був великий мінус, тому що якщо вже бандерівці, скажімо, 43-й рік вони чітко зайняли антинімецьке спрямування, то Бульба-Боровець, на жаль, зайняв іншу.
Він першим закликав взяти зброю до рук, захищати селян та боротися за незалежність. Однак не варто перебільшувати значення Бульби-Боровця, вважають деякі дослідники. Підконтрольні йому загони самооборони слідкували за порядком лише на певній території. Наскільки відомим був Боровець? Його добре знали на Поліссі, однак не пригадують у волинських селах.
Насправді це був лідер локального масштабу, практично лідер, який був популярний в кількох районах, ну, на Рівненщині, частково там на прикордонних районах Житомирщини. Ось там, де він зумів підняти людей, організувати загони і почати боротьбу. Але це ж ми не можемо говорити, що це в масштабах навіть Рівненської області він мав цю підтримку.
Разом з тим, Бульба-Боровець претендував у певний час на пост головнокомандувача всіх повстанських загонів. Проте через неузгодженість поглядів з бандерівцями виник справжній кровопролитний конфлікт.
Насправді він мав стати начальником штабу УПА спільної, і це би було, якби не прийшов до влади Роман Шухевич. Тобто ті переговори, які започатковані були багатьма видними бандерівцями, з лютого місяця вони десь на підході до травня мали завершитися створенням єдиної нормальної структури. Тому що УПА на цей період часу Бульби-Боровця була популярною. І назва, і боротьба обмежена, правда, але все рівно вона була. І, скажімо, німці рахувалися цією силою. Не тільки німці, а й радянська влада.
Бандерівці, які бажали підкорити бульбівців, закатують дружину Тараса. Однак він не мстить, адже розуміє, що міжусобиці призведуть до кровопролиття серед мирного населення. Парадокс, але через декілька років його звинуватять у тероризмі.
У 46-му році у Англії відбувся суд над Тарасом Бульбою-Боровцем. Він тривав 8 місяців, було допитано більше тисячі свідків, але нічого не було доказано. І дали право Тарасу вибрати місце проживання. Вибрав, як говорить в своїй книзі, американський континент, хоча насправді він проживав у Східному Берліні. Якби радянські органи знали, що він тут, то, мабуть, було б те саме, що з Бандерою.
Перед тим, як залишити рідні землі, Бульба-Боровець накаже своїм військовим чекати на його повернення та сигнал до боротьби. І українські патріоти чекали. Поодинокі збройні протистояння радянська влада фіксувала навіть у 60-х, а хтось переховувався у криївках аж до 90-х років минулого століття. Вони мріяли про нашу самостійність.
Все життя генерал Хорунжий УПА Поліська Січ присвятив боротьбі за незалежність українців. Десятки тисяч кілометрів і неповних 10 років віддалили його від мрії. Тарас Бульба-Боровець помер у травні 1981-го і похований у Нью-Йорку.